Буду говорити прямо, як це і є. Починаються оце мусорські петляння з приводу легалізації короткоствольної зброї. І у мене дуже серйозно пригоріло з цього приводу. Давайте подивимось. Очільник Національної поліції Ігор Клименко вважає, що спочатку необхідно провести облік зброї на руках у громадян, а вже потім вести мову про її легалізацію. Моя позиція, позиція Нацполіції: спочатку ми маємо усю зброю, яка була легально видана нашим громадянам, поставити на облік. Ми її ставимо на облік і під час війни, і після війни ми маємо її поставити на облік. І тільки після цього ми можемо приступати до широкої дискусії щодо легалізації короткоствольної зброї, зазначив керівник поліції. За його словами, дискусія з цього питання має бути широкою, адже легалізація зброї стосуватиметься безпеки кожного громадянина України. Коротше, Ігор Клименко, да? Ігор Клименко – це поліцейський, який працював за часів Авакова. Це один з тих людей, який блокував по факту прийняття цього закону. Це один з тих поліцейських. Він вже не вперше про це заявляє. Це його позиція, що, значить, громадяни України не заслуговують довіри поліції, не заслуговують мати зброю, що вони один одного постріляють. Це стара пісня. Тобто, значить, Клименко, Ігор Клименко, який працював з Арсеном Аваковим, він заслуговує на довіру, так? А ми всі не заслуговуємо. А що це за історія? А чому Ігор Клименко, він що, якийсь особливий? От ми, наприклад, з Аваковим не співпрацювали. А Клименко співпрацював. І мені здається, що саме Клименко найбільше заслуговує перевірок, ніж прості громадяни, і заслуговує недовіри, ніж прості громадяни. І дивіться, як цікаво складена, в принципі, ця новина і, в принципі, його заява. Давайте подивимось. Оце сьогодні, окрім Романенка, ще сьогодні і Клименко на мене образиться. Приходьте, Клименко, поговоримо в ефірі про легалізацію зброї. Поговоримо з вами, хто краще з нею поводиться, хто краще на ній знається. Ви, наприклад, чи я. Можемо навіть зустрітись десь в тірі, провести такий собі міні-матч між простим ведучим Володимиром Петровим і цілим очільником поліції. Поставимо там на кон або зброю, або закон. Дуже просто ж все перевіряється. Я знаю купу громадян, які поводяться зі зброєю набагато краще, ніж поліцейські. І набагато краще, ніж очільники поліції, я в цьому впевнений на всі 100%. Які заслуговують на цю зброю набагато більше, ніж ви. Давайте подивимось ще раз цю заяву, дуже смішну. Спочатку ми маємо усю зброю, яка була легально видана нашим громадянам, поставити на облік. А в сенсі, я трішечки щось не зрозумів. Як це? Спочатку ми повинні поставити на облік. Вся зброя, яка видається громадянам і яку вони купують, стає на облік одразу. У вас є ця дозвільна система.
Ви одразу цю зброю ставите на облік. Все. І вона на цьому обліку стоїть. Я думаю, що... Ну, давайте далі. Ми її ставимо на облік і під час війни. О, дякуємо. І після війни ми маємо її поставити на облік. Що це за бред вообще? Що це, в принципі, за бред? Ми повинні поставити на облік, ми її ставимо на облік, і після війни ми повинні поставити її на облік. Вся зброя, яка видається, вся зброя, яка купується, вона стає на облік. Що це за бред вообще? Що це за це петляння? Що це за фігня? І давайте далі подивимось. За його словами, дискусія з цього питання, і тільки після цього ми можемо приступати до широкої дискусії щодо легалізації короткоствольної зброї. Оце от питання дискусії, широка дискусія. Ігор Клименко, очільник поліції, закликає до широкої дискусії. До широкої дискусії з ким? Ви поліція. Ви, в принципі, не здатні дискутувати. У вас є набор законів і правил. Я щось не пам'ятаю, щоб Клименко приймав участь у якихось дискусіях. Я щось не пам'ятаю, щоб Аваков приймав участь у якихось дискусіях. Я не пам'ятаю, що приймав участь в дискусіях Геращенко. Вся ваша дискусія – це розповідь про те, що українцям не можна видавати зброю, бо вони один одного постріляють. Ну, я тут бачу декілька причин. Це намагання поліції знову зробити все можливе, щоб цей закон був не прийнятий. Бо нібито це створює небезпеку для українців. Мого знайомого в перші дні розстріляла ДРГ. Я знаю цю людину, ви бачили ці фотографії. Це була розстріляна автівка на Олени Теліги. Це була людина, яка мала безпосереднє відношення до зброї і яка, на жаль, не мала в той момент зброї. Загинула його сім'я і він. Якби у нього була зброя, то з урахуванням його навичок він міг би себе захистити. Кожного тижня ми знаємо, що знаходять, ліквідують певну кількість ДРГшників. ДРГшників багато, вони будуть працювати, вони будуть підривати автомобілі, вони будуть вбивати медійних персон. Якщо ви думаєте, що я щось вигадую, ні. Робота вже ведеться. І їх затримують. Але раніше чи пізніше знайдуться люди, яких не зможуть затримати. Клименко, Ігор Клименко, очільник київської поліції, робить все можливе для того, щоб полегшити роботу російським ДРГ. Робить все можливе для того, щоб українські громадяни знаходились в небезпеці. Робить все можливе для того, щоб українські медійні обличчя, діячі знаходились також в небезпеці. Це робота на ворога. Затягування прийняття цього закону – це також робота на ворога. І я тут бачу два нюанси. Або Ментів дуже не влаштовує, що вони не зможуть отримувати хабарі від тих людей, які змушені ходити з нелегальною зброєю для того, щоб захистити своє життя. І коли їх приймають, то менти будуть на цьому заробляти. Не хочеш в тюрму, давай 5 тисяч доларів. Як це завжди і було. Або там 2 тисячі доларів. Будуть тягнути гроші з людей. Або менти просто хочуть сісти на ринок цієї зброї. Хочуть легалізувати якогось свого там чувака, видати йому ліцензію. Вони не хочуть, щоб ця зброя продавалась вільно в магазинах. Вони хочуть, щоб ця зброя продавалась через них, щоб вони отримували хабарі за наградняки. Знаєте, як зробив Аваков, коли заборонили МВС видавати наградну зброю? Коротше, там же є реєстр нагородної зброї. І вони залишили заднім числом кількасот позицій, куди потім заднім числом вписували чуваків, яким видавали нагородну зброю. І Клименко про це не може не знати. Для когось новина, що в МВС можна було придбати нагородну зброю від 10 до 20 тисяч доларів? Ні, не секрет. Тобто це чудова корупційна годівниця для мусорів. І їх не влаштовує, що тепер не вони будуть отримувати за це гроші, а що гроші за це будуть отримувати магазини, підприємства та все інше. У нас було голосування в Дії. Ми домовились з державою, ми домовились з країною, що коли ми голосуємо в Дії, ми домовились з урядом, то країна нас чує. 60% громадян проголосували за необхідність, за право українських громадян вільно володіти та носити зброю з собою. Частина проголосувала за те, щоб зброю зберігати вдома. Частина невелика, щось біля 20%, проголосувала за те, що вони там проти цієї зброї. Не хочуть. Коли ми голосуємо за президента, то по факту ми обираємо людину, яка набрала більше за все голосів. Тобто в нашій демократичній країні враховується думка більшої кількості людей. Зараз, я впевнений, менти почнуть спекулювати на тому, що дивіться, у нас же ж 20 тисяч людей, ну не 20 тисяч, 20% проти. 20% проти, бачите? Ми повинні забезпечити їх безпеку. Ми не можемо прийняти, поки не буде всіх 100%. Це, блін, маячня. Одразу вам кажу. Я просто розумію, що вони будуть так робити. Ми домовились з державою, ми проголосували. Держава нас почула. І тут виходить Клименко І каже, ні, цього не ми повинні розпочати широку дискусію. Я не хочу з ним дискутувати. Я не хочу з ментами дискутувати з приводу свого права на зброю. У нас мільйон людей зараз в армії, і у них є зброя. У нас, в принципі, кількість зброї величезна. Чому я, людина, у якої є, блін, певна кількість зброї, яка набагато страшніша і небезпечніша, ніж пістолет, не маю права на короткоствольну зброю? Тому що Клименко на цьому заробляти не буде. Я закликаю працівників Міністерства внутрішніх справ, заступників, там, керуючих і всіх інших, закрити пельки з приводу права громадян на збройний захист. Кому, як не вам, знати, що за півроку, за рік максимум, розпочнуться серйозні проблеми з криміналом. І потрібно дати можливість людям захищати своє життя, життя своїх родин. Дайте людям право на легальну зброю. Займайтесь нелегальною зброєю, займайтесь злочинцями. Чому ви робите все можливе, щоб заробляти на цивільних громадянах, які не скоїли жодного злочину? Йдіть, заробляйте на злочинцях. Розказуєте тут, що не можна купувати, блін, не можна купувати, давати громадянам право на короткоствол. Граната стоїть 500 гривень. От я захочу, якщо я захочу, я зараз піду і знайду гранату за 500 гривень. А якщо я її знайду, то її може знайти хто завгодно. І я повинен, і кожен громадянин має право мати захист проти отакого от злочинця з гранатою, або з ножем, або з нелегальним стволом. Я не розумію, чому, як так сталося, що Авакова звільнили, залишили Клименка, залишили Геращенка. Ну це ж, блін, один цыплятник. Мусора повинні зрозуміти, у нас буде зброя, якою ми будемо захищатися. Буде, і нічого ви з цим не зробите. Людина, ще раз, керівник поліції города Києва Ігор Клименко відстоює інтереси криміналу, відстоює інтереси ДРГ. Ви думаєте, з кого будуть складатися більшість ДРГ? Повертаючись до теми.
З росіян, яких сюди завезли і викинули, так, такі будуть. З наших представників кримінального світу. Ці злочинці вже є. Зараз вони по корупційним схемам виходять з СІЗО, виходять з тюрем, залишаються в наших містах. Вони будуть злочинцями, вони будуть знову заробляти гроші так, як заробляли. Їм немає чого втрачати, вони по-іншому не вміють. Вони будуть будувати злочинні угруповання. Вони будуть працювати на ворога за гроші. Вони будуть в складі диверсійно-розвідувальних груп. Ні, не можна українцям. Потрібна широка дискусія з приводу короткостволу. Угу. Давайте дуже вузьку дискусію з приводу відставки керівника київської поліції. Нагадую вам, що це людина, яка працювала з Аваковим. А нагадую, що це ця людина, яка писала, не писала, а затримувала, саджала під домашній арешт активістів, які зараз воюють, до речі. Не активістів, давайте назвемо їх так, діячів, громадських діячів, які зараз воюють. А Клименко в цей час розповідає, що вони не мають права на свій збройний захист.